вісімдесят п'ять гривень коштують класні светри, отакі від бренду Pepperts вони йдуть. Е, Вони е, в лоті будуть е, різних фасонів, вони йдуть і м'які, і теплі. Е, Це йде відповідно розмір від е, сто двадцять два сто двадцять вісім до сто сімдесят сто сімдесят чотири. Ну, це приблизно від шести до восьми років. Е, Класна матерія. Оце така, такий фасон, він і м'який, і теплий буде для дітей. Всередині, бачите, як тут пошито, а також як тут пошито. Е, Буде ще ось такого в лоті, е, такого рож-, червоного бордового ф-, о, кольору светр, і буде ще ось такого кольору светр, е, з малюнком. Матеріал йде у цих светрів, це шістдесят п'ять відсотків поліамід, тридцять п'ять відсотків поліакрил. У лоті буде двадцять штук, і ціна лоту буде тисяча сімсот гривень. Це супер пропозиція по вісімдесят п'ять гривень один. Щоб замовити ці светри, вже зараз можете звертатись до наших менеджерів, замовляйте і багатійте.